Слава Ісусу Христу! У українському тилу завирували пристрасті. На Мукачівському замку знесли символ угорської державності, щоб встановити замість нього державний герб України тризуб.
Відомо, що його просто спиляли, а на обеліску залишилася лише шабля в пазурах птаха.
Професійні українці-патріоти в захваті, <laughs> вони відправляють угорців за Урал. Угорці, шові... Угорські шовіністи теж дуже задоволені, вони розривають на собі сорочки і верещать, я же говорив, українці шовіністи, вони не люблять нас, угорців, треба там за Росію бути. На перший погляд, ця дія мукачівської влади є нормальна, бо дійсно, що робити символу державності іншої країни, що робити на українському замку? Тут далеко не все так гладко і однозначно. І давайте розберемося. У цьому ролику розповім про справжні мотиви мукачівської міської влади, про те, що, яке має значення цей орел для угорців, як вони це сприйняли і як це може позначитися на відносинах України з Угорщиною і на війні україно-російській теж. Закарпатський політикум – це той ще гадюшник. Тут взагалі, ну, тут нема такого толком явища, як програми партії. Тут всюди клановий інтерес, це розбірки сімей або по-нашому файт, файта, сім'я, родина. І яка файта править, вони між собою розбираються і при цьому нехтуються як національні інтереси, так і інтереси простих закарпатців. Останні роки домінує клан Балог. Віктор Балога – це такий, ну, дуже амбітний політичний діяч. Він, ну, розумний, він дійсно, можна назвати його геніальним політиком. Він пройшов шлях від простого товарознавця радянських часів до сірого кардинала всія України часів Ющенка. Тобто це, ну, дуже розумна і амбітна людина. Ну, не така амбітна, як Арестович, він не хоче бути імператором галактики, але от, ну, типу щось герцога українського, або, ну, на крайняк, хіба що граф Закарпатський, це, ну, саме менше, що його влаштує. Балога не один. У Балоги є син, Балога син є мером Мукачева, і він на останніх виборах міського голови він продемонстрував результат схожий із Зеленським, теж понад сімдесят відсотків голосів, і там були. І з багатьох причин Балога старший він втратив свій, свій такий тотальний вплив на Закарпатті, але його графські амбіції нікуди не ділися, і оця от цитадель Балоги місто Мукачево, де править його син, продовжує його волю, скажімо так, воно теж на місці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, втративши толком владу Балога, він об'єднується із партією О Пе Зе Же.
І із партією угорців ка ем ка ес. І фактично повертає собі владу на Закарпатті, у них утворюється потужна спілка коаліція, О Пе Зе Же повністю підтримує його у всіх починаннях, вони діють разом, синхронно, таке як одне ціле, і е, вони голосують абсолютно все одинаково, вони провертають разом кучу рішень на користь Балоги. Балога в боргу не залишається, наприклад, Балога син бере на посаду секретаря міськради Мукачівської е, доньку голови О Пе Зе Же. Два роки з осені, там, коли вибори були, до, до самої війни, вони діють абсолютно синхронно. Дружать Балога із О Пе Зе Же. Це от е, <laughs> занотуйте собі. Що відбулося двадцять четвертого лютого вранці, дивимося на скрін. Отож, як ви бачите, Балога у день війни зранку розмістив допис із досить дивним наративом. Е, тоді ще, ну, тоді багато хто думав, що Росія дуже швидко завоює Україну, поставить своїх намісників. І от у цьому світлі Балога так дивний досить допис. І після того він взагалі довго мовчав, ніде не показувався, а потім народився наступний допис, де він уже став, ну, запеклим антипутінцем і найбільшим патріотом України в світі. Він публічно посварився з О Пе Зе Же, став їх головним переслідувачем у Закарпатті. Він, ну, він пафосно звільнив доньку голови О Пе Зе Же з посади. Він пафосно заставляв її повторяти на камеру, говорити матірну кличку Путіна. Словом, почав вести себе як самий справжній український професійний патріот. В результаті колишні союзники Балоги, О Пе Зе Же, оці угорці, вони об'єдналися з давніми антибалогівськими силами і дружно почали хитати під ним владні стільці на всіх рівнях, на яких лише це можливо. Він із усіх сил пробував держатися, утримати свої, уберегти свої графські амбіції від повного політичного розгрому. І, звичайно, у цьому розрізі під час війни він залишається найпалкішим патріотом України в світі. І в той самий час кріпне антибалогівська коаліція в його рід... ну, в серці його імперії, в рідному Мукачеві. І одним із останніх ренегатів, які пішли проти царя, це стала Мукачівська ка ем ка ес, тобто угорська партія. Це дуже образило Балогу, він, це його давні васали, і сюзерена завжди таке ображає. І він, ну що зробив? Ну давайте Турул знімемо із Паланку. Хоч, ну, давно точилися дискусії, може його варто зняти. Але Ці дискусії ні до чого не приводили, ну тепер от моментально зняли, буквально Балога образився на ка ем ка ес, зняли. І е, одночас він убив трьох зайців, тобто помстився ка ем ка ес, відбілив себе в очередний раз у очах вищої влади, що от подивіться, який я патріот, і піднісся в очах власної пастви, яка, ну, схожа на ватників, <laughs> вона забуває, що було вчора. Е, їм, якщо в очі налити е, правди очередної про те, який він патріот, то вони забудуть про те, як він цілувався з О Пе Зе Же. Тобто три зайці одним вистрілом, це, ну, в цьому балогівський геній в тому числі. Але він недооцінив угорців. Для угорців Турул – це, ну, такий мегасимвол, язичницький символ. Це Турул їх провів із Урала, привів у Мукачево, де вони розгромили місцеве слов'янське населення і знайшли нову батьківщину. Тобто це їхній тотемний птах. І е, любов до Турула об'єднує всіх угорців. Це такий державний міф. Е, <laughs> що особливо смішно в розрізі того, що угорці, схоже, що взагалі через Карпати не переходили. Але от Турул пов'язаний з цим видатним міфом е, Ханаана для угорців, діяння угорців. І кожна партія Угорщини має теплі почуття до цього Турула, до цих символів. Від запеклих антипутіністів до запеклих проєвропейців, вони всі е, здригається їм серце від цих кадрів, як демонтували їхнього Турула із Паланка, де вони собі знайшли батьківщину. Е, це ще плюс до всього страшна травма, бо під час Тріанонського договору е, розпалася Угорщина, може ви знаєте про Тріанон, не знаєте, я зніму ролик, е, але це страшна травма для них. І Чехія була колись демонтувала Турула з Паланка, що стало ударом по національній самосвідомості угорців. І це же саме зараз робить Україна руками Балоги. Тобто це така подвійна травма по-живому, по щойно воно зарубцювалося, кляті націоналісти знову посягають на символи Угорщини. Це все наслоїлося на проблеми Орбана. Населення Угорщини далеко не є таке ватне, як всі звикли вважати. Орбан, ну, я зніму ролик, де це все поясню. Орбана вибрали, по суті, за гречку, за певні матеріальні бенефіти і матеріальний популізм, за бонусики, які вимірюються в євро, які получив кожен угорець. Але е, тут раптом його економічна політика зазнала крах, ідуть великі виступи проти Орбана, і на цьому тлі Мукачево знімає Турула. Ну, і в цьому такому екстазі облічення злилися як партія Орбана, так пропутінські новини, так і ліберали, всі-всі-всі.
І це загрожує собою навіть затмити, от що вже який тиждень йдуть великі протести проти Орбана. Сам Орбан навіть встиг перевзутися. Він назвав Зеленського новим Імре Надьом, який пішов проти совєтської влади, і Зелен... Орбан так обережно почав Зеленського порівнювати, тобто робить такі обережні кроки в сторону України, щоб набити собі очки серед лібералів хоч трохи. А тут знімають Турула. Ну і що я з цього можу сказати? Ну, сам по собі символ, взагалі йому нічого робити на Паланку. Історія історією, але це і язичницький символ, який протирічить християнству, ну нічого йому було там робити. Але зараз його знімати точно було не час. Наша влада ледве там якісь дипломатичні моменти побудувала з Угорщиною, щоб вони там не дуже сильно протестували проти антиросійських санкцій, щоб вони якось, ну, ужилися із європейською політикою, наші там дипломати ведуть відчайдушно, а Балога взяв і <laughs> на це все діло додав е, угорцям козирів у будь-яких перемовинах з українською владою, е, і взагалі добавив, долив масла у антиукраїнський вогонь, який вирує в Угорщині. Сподіваюся, тепер вам буде цікавіше дивитися мої наступні ролики, які я підготував уже, які от-от почнуть виходити. Це про Карпатську Русь, Угорську Русь. Про, ну, почну я здалеку, почну з того взагалі, хто придумав нації, навіщо це зробили і до чого це привело. А потім перейду на ці моменти з Карпатською і Угорською Руссю, і цей ролик, який ви щойно подивилися, він досить таки тісно з тим пов'язаний. І взагалі узнаєте більше про Закарпаття на рахунок цієї ситуації в Мукачеві, ну просто хоча б будете знати, що власне відбулося і чи варто так сильно хлопати в долоні і співати оди мукачівській владі. У мене все, всім щастя, з Богом, мирного неба над головою.